Друзі, вітаю вас! Це нова платформа для заробітку Aia Store називається. Тут дивіться, як виконувати завдання. Заходите ось сюди в Flipkart, нажимаєте і просто натискаєте ці товари. Я вже сьогодні виконала, тому в мене воно не вийде. Ось дивіться, завдання і Completed. Бачите? Тут на VIP 1 10 таких товарів, вам потрібно як ніби підвищувати їм рейтинг. На VIP 2 теж 10 завдань, на VIP 3 так само. Ця платформа виплачує ось транзакції, 4 я поповнювала. І ці всі мої виплати. Я поповнила на 4 зразу ж 5 вивела в той же день, потім 2 і по долару тут мінімальний вивід. До речі, як робиться вивід? Ви заходите в Withdrawal і мінімальний вивід 0,01 долар. Тут натискаєте суму, пароль. І перед цим вам потрібно підкріпити гаманець USDT TRC20. Посилання залишаю під відео, також залишаю посилання на телеграм-канал з іншим.